Далі поговоримо саме про ситуацію на Каховській ГЕС, що відомо станом на зараз. Зокрема, Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило наступну інформацію. Рашисти передбачають швидке звільнення українськими силами оборони правобережної частини Херсонської області, готують серію терактів на цій території. Зокрема, під загрозою руйнування опинилася дамба Каховського водосховища, а також агрегати Каховської гідроелектростанції. При цьому підрив дамби було сплановано завчасно. Основні роботи із замінування проведено ще у квітні. Протягом поточного тижня було додатково проведено мінування шлюзів та опор Каховської ГЕС. На дамбі встановлено два військові тентовані КАМАЗи без водіїв. Обидві машини повністю завантажено ящиками із вибухівкою. На сьогодні остаточно зрозуміло, що держава-терорист свідомо готує теракти, які призведуть до катастрофічних наслідків. В разі реалізації цих планів під ударом стихії опиняються десятки українських населених пунктів, в тому числі і мирне місто, яке зараз перебуває під тимчасовою окупацією, Херсон. Масштаби екологічної катастрофи в цьому випадку вийдуть далеко за межі України і будуть також торкатися Чорноморського регіону. Але росіяни, вони, якщо зазнають втрат, якщо вони бачать, як вони програють на фронті, вони починають діяти ще більш небезпечно і діяти дуже невпевнено у своїх, так би мовити, силах, але не думаючи навіть про наслідки тих руйнувань, які можуть отримати самі ж і росіяни, тому що те, що вони чинять, воно впливає на весь цивілізований світ і навіть на нецивілізований, тобто на Росію, зокрема, і також. Тобто такі дії, вони призведуть до катастрофи, але росіянам все одно вони отримали втрати і вони хочуть цю катастрофу, як то вони погрожують ядерною зброєю, ядерною катастрофою на Енергоатомі в Запорізькій АЕС, ну і, зокрема, ось такими підривами Каховської ГЕС.
Ну, зокрема, як заявляв і секретар Ради національної безпеки і оборони нашої країни Олексій Данілов про те, що Україна готова до будь-яких сценаріїв на Каховській ГЕС. Звичайно, якщо росіяни підуть на такий крок, то буде не дуже втішно для більшості територій нашої країни, про що ти щойно говорила, але Україна до цього готова, і я впевнена, що відновлення буде відбуватися. Ось зараз ми боремося із електроенергією, з водопостачанням теж зможемо а, впоратися. Ну, але, крім того, пам'ятаємо, які новини з'являлися і вчора в мережі, як окупанти тікали з Енергодару, як окупанти тікали з Херсонського напрямку. І зараз, я впевнена, вони теж вже тікають із Енергодара, і з Нової Каховки, з Каховської ГЕС, то, в принципі, може бути і таке, що під час того, як окупанти будуть тікати, вони здійснять цей підрив, але і вважаю, що Росія не піде на такий крок, бо як вони думають, що Крим належить Російській Федерації, якщо буде підірвано Каховську ГЕС, то на відновлення водопостачання в Криму має піти п'ять-сім років, як говорив Олексій Данілов. Тому, напевно, Росія не наважиться на такий крок. Ну, а тут вже, в принципі, дуже мало часу залишилося і для того, щоб Крим повернувся назад до складу України.